Доброго дня, мої дорогенькі діточки! Сьогодні з вами знову ми зустрічаємося на дистанційному уроці з математики. Будемо ми сьогодні узагальнювати знання про рівняння і нерівності. Щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно, гарно, дарма часу не втрачати, думати треба і працювати. Відкрийте, будь ласка, ваші зошити, запишіть сьогоднішню дату і давайте виконаємо каліграфічну хвилинку. А завдання в нас сьогодні таке. Добуток чисел 73 збільште на 85. Поставте відео на паузу, розв'яжіть цей вираз і запишіть відповідь красиво каліграфічно у зошит. Перевірте, будь ласка, себе. Пропоную усно знайти значення числових виразів. Гра «Кругові приклади». Відповідь одного прикладу є початком іншого прикладу. Відповідь останнього прикладу є початком першого прикладу. Подивіться на ці приклади, поставте відео на паузу, попрацюйте і перевіримо себе. Перший приклад 100 мінус 69 буде 31. Наступний вираз 31 множимо на 5. Виходить 155. 155 плюс 25 в нас 180. 180 поділяємо на 6, результат 30. До 30 додаємо 96, 126. 126 мінус 99, наступний 27 плюс 2. 27 плюс 2 в нас виходить 29. Наступний 29 плюс 18 – це 47. 47 плюс 53 вийде 100. Молодці, ми виконали з вами всі приклади. А тепер давайте пригадаємо, що ж таке рівняння. Рівняння – це деякі вирази, між якими обов'язково є знак рівності. В цих виразах присутні літери, так звані змінні, значення яких необхідно знайти. Що таке змінна? Змінна – це атрибут системи, який змінює своє значення. У кожному рівнянні є такі обов'язкові атрибути. Це знак рівності і змінна. Давайте з вами пригадаємо, як же ми розв'язували рівняння. По-перше, читаємо рівняння з назвами компонентів. Визначаємо, який компонент невідомий. Згадуємо, як же знайти невідомий компонент. Далі виконуємо відповідну арифметичну дію. Далі виконуємо перевірку, тобто підставляємо знайдене значення замість змінної та визначаємо, чи буде при цьому рівність істинною.
Далі робимо висновок про те, чи правильно ми розв'язали рівняння. Ти вже знаєш, що число, яке ми отримаємо, виконавши арифметичну дію у виразі, є значенням числового виразу. Якщо числовий вираз сполучити з його значенням знаком рівності, то дістанемо числову рівність. Пригадай, це знак рівності. Пригадай, що запис, сполучений знаком нерівності, називається числовою нерівністю. Для запису таких виразів використовують знаки більше або менше. Розв'язати нерівність зі змінною означає знайти ті значення змінної, за яких ця нерівність перетворюється на істинну числову нерівність. При цьому числове значення змінної називають розв'язком нерівності. Відкрийте, будь ласка, підручнички на сторіночці 22. Перше завдання, давайте з вами розбий записи на дві групи. Назви кожну групу. Подивіться, будь ласка, на три ці записи. Отож, спільне в цих записах – це наявність змінної. Кожен із цих трьох виразів має змінні. А відмінністю є наявність знаку рівності або нерівності. Друге завдання, подивіться, із чисел 1, 2, 4, 6 та 12, 18 учні вибирали число, яке є розв'язком рівняння, і число, яке є розв'язком нерівності зі змінною. Прокоментуй, як учні розв'язали рівняння та нерівність зі змінною способом добору. Спосіб добору ґрунтується на визначенні розв'язку рівняння та нерівності зі змінною. Розв'язуючи рівняння та нерівності способом добору, ми маємо підставити числове значення змінної, і якщо одержимо істинну числову рівність або нерівність, то дане число є розв'язком рівняння або нерівності. Далі давайте з вами перевіримо розв'язання. Поміркуємо, які способи розв'язання застосовані при розв'язанні рівняння і нерівностей. Так, це раціональний спосіб добору розв'язків нерівності. Розв'язування нерівності за способом зведення до рівняння. По-перше, ми перетворюємо нерівність на рівняння, розв'язуємо рівняння. Далі ми записуємо визначене число, розв'язок рівняння, та записуємо його сусідів.
Далі підставляємо в нерівність число попереднє або наступне до визначеного. Якщо одержую істинну нерівність, то розв'язками є число, розташоване до чи після визначеного числа. Якщо одержую хибну нерівність, то розв'язками є числа, розташовані після до визначеного числа. Давайте з вами прокоментуємо, як же розв'язано рівняння на основі властивостей рівностей. І розв'яжемо подані рівняння цим же способом. Давайте пригадаємо властивості рівностей. Отож, якщо між двома сумами, різницями, добутками або частками стоїть знак рівності, і вони містять однаковий компонент, то й інші компоненти в цих виразах рівні числа. Давайте разом розв'яжемо з вами <clears throat> ці рівняння. Отож, перше рівняння у нас таке. А помножене на 9 дорівнює 99. Аналізуємо. Ліву частину рівняння подано добутком невідомого числа А та числа 9. Права частина – число 99. У правій частині рівняння замінюємо число 99 добутком, в якому один із множників – дев'ятка, а саме 9 помножене на 11. Маємо рівняння А помножене на 9 дорівнює 9 помножене на 11. Порівнюємо вирази. Ліворуч від знаку рівності записано добуток й праворуч добуток. В цих добутках однакові множники, число 9. Якщо між цими двома добутками з однаковими множниками стоїть знак рівності, то й інші множники в них так само однакові, тобто А дорівнює 11. Розв'яжемо з вами ще один рівняння. 51 поділити на b дорівнює 17. Аналізуємо. Ліву частину рівняння подано часткою числа 51 та невідомого числа b. Права частина – число 17. У правій частині рівняння замінюємо числом 17 часткою, в якій ділене 17 – це число 51, а саме 51 поділити на 3. Маємо рівняння 51 поділити на b дорівнює 51 поділити на 3.
Порівнюємо ці вирази. Ліворуч від знаку рівності записано частку і праворуч частку. В цих частках однакові ділені, число 51. Якщо між частками з однаковими діленими стоїть знак рівності, то й дільники в них, у цих виразах, так само будуть однакові. Тобто b дорівнює 3. Дітки, давайте запишемо домашнє завдання на сторіночці 22, завдання 4. Виконайте, будь ласка, розв'язання третього та четвертого рівняння. Ми з вами пам'ятаємо, що успіх приходить до тих, хто його прагне. Я вам дякую за увагу. Ви молодці, попрацювали добре. На все добре, до нових зустрічей. До побачення.